Наші іноземні партнери хочуть побачити серйозність наших намірів. Вони не хочуть бачити гасел. Вони не хочуть, щоб вступ в НАТО став приводом до політичної боротьби і протистояння. Вони навпаки, вони хочуть, щоб українці робили свідомий вибір, щоб вони розуміли, куди вони вступають, що вони отримують, чим будуть користатися, і що це правила, які потрібно буде виконувати. Ось дискусія, яка повинна бути в країні. Ми можемо імітувати референдуми, своє бажання вступу, але якщо кожен українець не зрозуміє, що це таке, це буде марна справа. Ми й далі будемо жити міфами Радянського Союзу. І жоден вступ в НАТО абсолютно, зрештою, це не є самоціллю. Нашим західним партнерам не потрібна слабка, одурманена країна. Потрібна сильна країна. І нам потрібно, українцям, пам'ятати, що сильна Україна спроможна захистити себе і бути рівноправним партнером зі світом. Давайте усвідомлювати це. НАТО – це трошки більше, ніж військовий блок, і ми про це неодноразово говорили. Сьогодні країни, які представляють НАТО, це більшість наукового, фінансового, економічного потенціалу світу. І коли ми говоримо про те, що країна вступає до НАТО, це гарантія безпеки, це відкриті двері для інвестицій, для відкриття нових підприємств, для запровадження стандартів у всіх сферах нашого життя. Тому настільки важливо акцентувати, це не тільки певні вимоги до нашої армії, а це вимоги до цілого суспільства, до структури суспільних відносин. І саме головне – це світоглядні зміни, це інші цінності, це перехід від радянського, коли людина була лише гвинтиком якоїсь великої системи, де нехтували її життям, до системи, коли людське життя, людина є основною цінністю діяльності країни. Заради неї працюють уряди, її захищає армія, і в цьому є основна відмінність – робота заради людини. Це ж круто – пишатися своєю країною.
Ну, це добре, так, але це непродуктивно, так.
Ну, як американець пишається своїм паспортом.
Цього замало.
Але цього ніколи не буде, поки в нас не буде української мови науки, української мови економіки, української мови бізнесу.
Ну, власне, про то йдеться. Вибачте за емоції, то я не міг мовчати.
Тобто ми чомусь вважаємо, що українська мова – це лише культура, і дуже зручно всім звести її до цього вузького шароварщини.
Та я про це і кажу, що це має бути мовою так. Ну, мова модерна, багатоярусна, так.
А це мова модерна, це мова досягнень.
Я з вами.
І треба... І сьогодні, насправді, великим злочином, пані Катерино, при всій повазі, треба бити всі дзвони і говорити: друзі, це сама краща мова в світі.
Так, так. Безперечно, безперечно,
Не маємо ми права дати ні найменшої слабинки.
безперечно.
Популяризація, пишаємося і рухаємося вперед, тому що
Тільки так.
Що тільки так? Ну, що
українська...
Популяризувати Україну.
тільки так?
Найбільшим ризиком, звичайно, це є розкол країни. І більше того, політичні сили, яку представляє якраз пані Іваночко, вони і ставлять собі на меті або окупація України, або ж докласти зусиль для того, щоб її розколоти, розтягнути по різних країнах і практично, щоб Україна зникла з мапи світу. Звичайно, сьогодні я б з більшим натхненням сприйняв, що не просто пані Ірина Іваночко так покинула студію, а щоб ця політична сила взагалі покинула нашу державу.
Бо країна, в якій 5 років іде війна, коли гинуть наші патріоти, коли всі докладають максимум зусиль для того, щоб зберегти стабільність, зберегти курс і прагнення більшості українців. Певні люди дозволяють собі насправді маніпулювати думкою. Те, що декларується, а мова йде надзвичайно про банальні речі. Популізм – це ціна на газ, це практично імітація і введення в оману впровадження закону про мову. Адже їм не пояснили, що закон про мову – це не те, що їх заставлять говорити українською мовою, це їх попередили про те, що ігнорувати українську мову вже не буде можливості. Але вдома, якщо вони мали б бажання спілкуватися, я думаю, що нічого не змінилося. Проте багато хто переконував, що ситуація змінилася дещо в інший бік. Говорили про те, що багато родин, ті, що мають на території Російської Федерації, або близьких, які там на заробітках, вони до сих пір не зрозуміли, що відбувається в нашій державі. Вони до сих пір оцінюють мірками, грубо кажучи, довгого рубля. І для них саме ця цінність, ковбаса, її вартість, визначає і політичну свідомість. Це прикро. Але країна стає на ноги. За ці 29 років незалежності все-таки свідомість українців змінилася. І я вірю в те, що, можливо, навіть ті прихильники нового президента, я їх для себе називаю часто двіючниками, яких залишили на другий рік, а можливо, вони лише сьогодні до них доходить питання державотворення. Вони пробують щось експериментують, невдало експериментують. Вони не хочуть прислухатися до досвіду, проте я все-таки сподіваюся, що більшість України зрозуміє, де майбутнє наше, в чому успіх нашої держави, і не буде проблем. Україна знайде і сили, і товариство, яке її виведе в Європу, яке зробить Україну успішною.
Чи вдалося Трампу вбити клин між Україною та Європою у стосунках України та Європи?
Ну, зрештою, про наслідки візиту ми будемо спостерігати і будемо мати можливість, я думаю, проговорити не лише в цій студії. І нам варто звертати увагу все-таки на ті інтереси, які переслідує наша держава. Адже перед візитом ставилися чіткі завдання. Я хотів би почути від президента Зеленського, чи ті завдання виконані насамперед. Бо, ну, об'єктивно, нас мало цікавить те, що відбувається в Сполучених Штатах. Вони розпочали політичну кампанію. Так, сьогодні дуже несприятливий клімат і ситуація, яка складається для Трампа. Зрештою, вже сьогодні 55% американців, в принципі, підтримують імпічмент Трампу. І ми повинні насамперед дбати про свої власні інтереси. Про це сьогодні вже згадувалося. Україні дуже важливо не втягуватися в цей конфлікт, не псувати відносини ні з республіканцями, ні з демократами. Але для цього варто демонструвати позицію власної країни. Навряд чи Навряд чи нам це вдасться, якщо вони будуть чути з вуст наших представників, а тим паче президента, що прокурор є 100% його людиною. Це насамперед ознакою є корупції, тому що вони розраховують, що він може дати будь-яку команду, а на фоні розмов про корумпованість українського суспільства, я думаю, ні в кого не буде залишатися сумнівів, що українське судочинство, українська прокуратура виконає будь-яке замовлення української влади. І це сумно з цього. Те, що стосується взаємовідносин, я погоджуюсь, що Україні треба дорослішати. Насамперед нам треба пам'ятати, коли ми говоримо про відносини з нашою державою, я сьогодні вже говорив, коли були запитання від соцмереж, об'єктивно в Україні два союзника – це армія і флот. І про це насамперед ми повинні дбати. Про власну країну і про власних людей, щоб вони почували себе гідно. Друга річ, коли ми говоримо про взаємовідносини з іншими країнами, тут ми повинні шукати союзників, щоб ставати сильнішими. Ми повинні розуміти, що цікавить Сполучені Штати. Геополітичні інтереси і політичне військове представництво в Європі, а також економічні інтереси. Що може запропонувати їм Україна, щоб скористатися цим? Ми можемо говорити про те, щоб купувати американські товари, а ми можемо вести перемовини про відкриття певних виробництв на українській території. Але для цього має бути позиція української держави. Аналогічне питання стосується Європи. І Меркель, і Франція, і інші країни, зрештою світі, не треба забувати і про Китай, і про Індію, переслідують власні інтереси. А це значить, українській дипломатії, українському кабміну необхідно вести ці перемовини, усвідомлюючи, що їх цікавить, і пропонувати свої варіанти в обмін на ту чи іншу підтримку. Але давайте не забувати, для українського дипломата, для українського чиновника головним інтересом має бути інтерес української держави. Те, що робить нашу країну сильнішою. Шановні, я звертаюся насамперед і хотів би акцентувати насправді на українцях, які щиро прагнуть миру. Коли вони сподіваються, що хтось в нашій державі може обдурити Путіна, то він повинен усвідомлювати, що домовленості між двома людьми мають переслідувати подібні цілі. Скажіть, будь ласка, для себе просто відповідайте, що переслідує Путін? Невже він переслідує мир в Україні? Та ні, Росія хоче повернутися в клуб Великої Сімки, Вісімки. Вона хоче повернути собі славу світового жандарма. Путін хоче залишитися в історії собирателем земель русських. Путін хоче продемонструвати, що саме він сьогодні диктує світову політику. Скажіть, будь ласка, в який спосіб мир в Україні корелюється з цим? Наші інтереси зрозумілі. Ми хочемо цілісність, повернути цілісність своєї території разом з Кримом. Ми хочемо відновити Донбас. Ми хочемо, щоб Україна рухалася в Європу. Ми хочемо, щоб Україна вступила в Євросоюз і в НАТО. Цілі очевидні.
Скажіть, будь ласка, невже воно може співпасти з тими інтересами? Що робити? Ми бачимо, що не працює механізм. Давайте все-таки звертатися до міжнародної спільноти. Давайте повертатися до Будапештського меморандуму. Давайте звертатися до двох країн, які взяли на себе зобов'язання зустрічатися з Україною, проводити консультації і приймати рішення. Я маю на увазі Велику Британію і Сполучені Штати. Я думаю, що там є достатньо сьогодні аргументів, особливо після подій в Сирії, сідати і спонукати Росію сісти за стіл переговорів в іншому форматі. Нехай Трамп не розповідає про те, що його попередник був занадто слабкий і Україна втратила Крим. Нехай він продемонструє свою міць і спонукає Росію сісти і домовитися, при тому безапеляційно вивести війська. Тоді буде інші відносини. За столом Франція і Німеччина, які сьогодні економічно зав'язані, залежать від Росії. Тобто це союзники, які будуть підігравати заради спокою. Те, про що акцентувала Софія, лиш би не було війни, воно не тільки в нас. І Європа живе сьогодні тими ж прагненнями. Не через те, що вони нас не люблять, а через те, що вони в першу чергу дбають, недалекоглядно дбають про свій народ. Свого часу Гавел, виступаючи в парламенті Сполучених Штатів Америки, сказав, що саме байдужість Сполучених Штатів, які виступили і спробували умиротворити Гітлера, призвело до Другої світової війни. Сьогодні ці слова треба говорити в парламенті Сполучених Штатів. Сьогодні ці речі треба говорити і в Великій Британії. Сьогодні ці речі треба говорити і в Європарламенті. Вони повинні зрозуміти, що не можна жодними засобами пригладити і заспокоїти агресора. Агресора, який чітко декларує загарбницькі цілі. Нам це треба усвідомити і саме головне – знайти аргументи, як це довести до своїх союзників і шукати союзників.
Володимир Квурт.
Добре, в злодійському середовищі про закони не говорять, або щонайменше про злодійські закони. Так і тут, коли ми говоримо про інформаційний простір, в ідеалі, яка цензура? Ми хочемо, щоб наша країна розвивалася різносторонньо, барвисто, і вона мала різні шанси і можливості відреагувати на будь-який виклик. Це очевидно. Проте, коли ми говоримо про стан війни, і коли ми розуміємо, що проти нас використовують зброю, а іншими словами, коли розмовляють з нами про якісь понятійні речі, свобода слова, то свободою слова в Росії і не пахне. Нехай спочатку вона підніме свій стандарт на належний рівень, після цього ми будемо щось говорити. І коли йде війна, то, очевидно, ми повинні вміти захищати себе. Ні для кого не таємниця, особливо для сьогоднішньої влади, що через соціальні мережі можна отримати владу, що через соціальні мережі можна отримати і війти в квартиру кожного українця, знати його смаки, знати його вподобання і впливати на його рішення. Притом впливати майже непомітно.
І коли про це знають політики, коли про це знають фахівці, які повинні відповідати за кібербезпеку нашої держави, то, відповідно, мають прийматися заходи, які будуть гарантувати українцю оце безпечне середовище, в якому буде місце свободі слова. Але коли ми говоримо про маленьку дитину, вона теж піднімає з землі різні бридкі речі, правда? І інколи прагне це з'їсти. З віком ми вчимо, що можна брати до писка, а що ні. І в такий спосіб ми виховуємо людей. Звичайно, коли людина сформована, коли вона сформована про українських позиціях, їй набагато простіше розібратися. І насправді їй безпечно дивитися навіть самі такі гострі чи яскраві російські програми, які скеровані проти України, тому що вона розуміє ціну тій інформації чи псевдоінформації, яка націлена до нас. Але людина, яка вихована дещо в інших реаліях, яка не до кінця усвідомлює і не знає власної історії, для неї насправді створити оці псевдомаяки, орієнтири дуже просто, нею легко маніпулювати. А чи не завдання стоїть з боку нашого сусіда, який воює проти України, формувати колону, яка буде створювати проблеми для української влади? Давайте згадаємо навіть буквально події недавніх днів. Згадаємо Viber, здавалося б, продукт, який створений там Ізраїлем на території Білорусі, проте покриває саме український простір в значній частині. І формування групи про Нові Санжари. І скільки там лайна і груп появилося буквально протягом однієї доби, саме залякування і формування оцієї ситуації агресії. Чи це був справа рук українців? Чи коли ми говоримо про контент, коли появляється інформація з бажанням перекрутити і нашу історію, і дезорієнтувати Україну як державу? Коли нам нав'язують, що ізраїльтяни, коли говорять про свої інтереси, то, виявляється, вони патріоти. А коли українці пробують говорити чи про власну мову, чи про власну історію, чи про бажання вчитися на рідній мові, чи дати шанс на цій мові отримати освіту меншинам, щоб вони могли себе реалізувати в українській і державній владі в тому числі, то, виявляється, ми в кращому випадку фашисти. Чому фашисти тут об'єктивно ніхто не передає? Тому що розуміють, що фашизм – це щось недобре. Ну от в такій ситуації варто оцінювати, варто обмежувати майданчики. Можливо, це називати не цензурою. Тут швидше усвідомлення боротьби, усвідомлення війни проти агресора, який використовує, насправді проти нас використовує абсолютно різні методи. І
Дозвольте доповнення, ремарку.
Як казав представник опозиційного блоку в нашій останній програмі з Харківщини, що ми зразу от все зводимо до язика. Як тільки в нас якісь в цій студії виникають конфлікти, то ми зразу просимо переходити на український. Тобто так, така теза дійсно є.
Дозвольте ремарку.
Ми на законодавчому рівні, я маю на увазі Україна, обмежила доступ російських політиків, російських акторів на територію України. Обмежили? Обмежили. У мене запитання, чому ми не обмежуємо зрадників типу Поклонських в інформаційному просторі? Значить, маємо обмежити? Маємо обмежити. Це впливає? Впливає. Ось і все, крапочка. Чи вона заходить через реальний матеріальний кордон, чи вона заходить, цей злодій, бандит російський, заходить через інший кордон, медійний. Отже, забрати, не пускати – це є наші вороги. Крапка. Якщо ми сьогодні дамо Гордонам вибілювати, завтра вони покажуть нам якогось сепара з ЛН, ДНР, і він буде нормально говорити. І це буде сприйматися на території. Навіщо нам запускати? Тому закрили кордони і не пускаємо ворога нашого як в матеріальному кордоні, так і духовному, і інформаційному.
Якщо дозволите лише невеличку ремарку, на що варто звернути увагу? Ми сьогодні сказали, що, на жаль, провідні українські канали об'єктивно не є настільки проукраїнськими. Вони не зацікавлені в тому, щоб Україна виробляла свій власний продукт. Їм простіше, насправді бізнесово простіше закупити продукт будь-де, в тому числі і в Росії, протранслювавши і на рекламі заробити свої статки. Насправді, не вкладаючи в власне виробництво, це може врегулювати, на жаль, не громадянське суспільство або не тільки громадянське суспільство.
Всі ще можуть і доплатити.
Тут зобов'язана реагувати і формувати якраз оцей контент держава. Вона нав'язує правила, які сприяють тому, щоб ми інвестуємо в свій український продукт, підтримуємо своїх власних акторів, митців, зрештою журналістів, для того, щоб вони себе реалізували в цій державі. Якщо ми не будемо вкладати в них, відповідно, ми будемо кормити інших. Це стосується усіх речей. Ну, насамперед, ніщо не зупинить ідеї, час якої настав. І мені сьогодні вдвічі приємніше говорити перед таким гаслом Великого Львова. Так, коли ми починали 2 роки тому розмовляти про Великий Львів, про його роль, про його значення, про його вагу, про необхідність повернути його велич. Насправді тоді ще дискусії творилися, хто стане мером, що ми пофарбуємо, яку площу просто зробимо кращою. Насправді це не просто вибори про господарку, це вибори про дещо більше, це вибори про Україну і про майбутнє. Сьогодні динаміка розвитку в Європі і в цілому світі диктує нам свої правила. І «Європейська солідарність» – це партія не лише за назвою європейська, це європейська партія за своєю суттю, тому що тут сидять однодумці, які формують командний підхід до вирішення проблем.
Ми сьогодні ставимо собі завдання, що Львів повинен бути готовий до конкуренції на світовому європейському рівні. Ми повинні очікувати, що Львів прийме виклик Відня, Варшави, Кракова. Ми готові будемо конкурувати за робочу силу. Ми повинні зупинити відтік наших людей за кордон. Ми повинні створити робочі місця тут і завдання Львова стати тим локомотивом, який потягне не лише всю Західну Україну. Він стане прикладом економічного розвитку в нашій державі. І це те завдання, яке повинні ставити перед собою. Ми можемо сьогодні говорити про багато проблем у Львові, в тому числі й про модель управління. Ну, але вона застаріла. Що б не говорили сьогоднішні очільники Львова про свою європейськість, але поділ на 6 районів з урізаними правами, депутати це сьогодні визнають. Це вчорашній день. Сьогодні причина того, що в нас багато районів є просто недолюблені, саме в моделі управління нашим містом. Тому що занадто далеко влада від кожного з вас, від будинкових комітетів, від ОСББ. І достукатись до неї насправді треба мати особливий підхід. Ми дожилися, отут, будь ласка, поруч вулиця Зелена, де проходить поділ між районами Сихівським, Личаківським і Галицьким, та по осі вулиці. І зимою проїжджаючи, ми бачимо, одна сторона прибрана, а другий хідник взагалі занедбаний. Даруйте, в генеральному плані, ми це говорили ще в 2006-2008 роках і ставили завдання перед міською владою розглядати навіть наші вулиці як систему. Ну не можна підходити до вулиці як окреме полотно. Один прибрав, другий почистив, третій замінив світло, так? Третій ремонтує хідник чи доглядає за самою вулицею. Це цілісний комплекс. І саме так треба вирішувати, бо так як в Райкіна, пам'ятаєте, хтось гудзик добре пришив, а костюм не сидить. А подивіться на вулицю Стрийську, що відбувається. Так само поділ проходить по осі. Так одну суміжну полосу малює один район, а другу інший. Ну але ж це ж сором. Ми даруйте, ми в 21 столітті, і сучасні методи управління повинні стати основою. І ще коротенько. І з базою розвитку Львова генеральний план. Все, що я, до речі, уважно слухав, і те, що говорили представники «Свободи», і те, на що наголошували навіть «Слуги народу», про необхідність будувати об'їзні магістралі, про необхідність формувати виділені смуги для транспорту, це все було передбачено в генеральному плані. Але, напевно, його просто треба було виконувати. Чому цього не робилося? Це те питання, яке потрібно ставити, це до чого потрібно повертатися, і це на чому буде будуватися майбутнє нашого міста. І тепер про область. Вибори, насправді, ідеологія, яка закладається в саму суть.
Це конкуренція між модернізованою ідеєю ковбаси по 2,20, те, що пам'ятаю, бо це звичайний популізм. Те, що нам нав'язала зелена влада, і те, що пробує видати за якісь досягнення, це просто наслідок великої праці попередніх поколінь, управлінців, чиновників українського народу сьогодні. Вони пробують нам припіднести, що те, що відбувається, це все за планом. Зовсім ні. Те, що пропонує розвиток країни без національних традицій, розвиток держави без українськості, насправді приведе нас в тупік. Ми тоді будемо відповідати на запитання, яка разниця, не яка різниця. Для кожного львів'янина, для кожного галичанина є різниця, якою буде наша держава. Бо наше спільне завдання і завдання команди Європейської солідарності – це формувати українську модерну націю, яка буде на рівних говорити з європейськими народами. На рівних. Ми партнери. Україна має таку ж тисячолітню історію, як більшість європейців. І ми маємо право говорити про рідну землю і про наші інтереси на рівних з ними. Яке завдання ставимо перед Львівською областю? Дуже просте. Нам необхідно шукати механізми і економічну співпрацю з Європою. В який спосіб забезпечимо ми це? Повертаємося до ідеї Грушевського. Необхідність розвитку Чорноморсько-Балтійського коридору, необхідність використання тих транзитних можливостей, які проходять через наш регіон, необхідність ставити завдання для цілої Західної України, я маю на увазі не лише Львівську, я маю на увазі і Тернопільську, і Волинську, і Франківську, і Закарпатську область – це спільний ринок робочої сили. Як це забезпечити? Транспортним сполученням, сучасним транспортним сполученням. Те, що Львів сьогодні не чує, модернізуючи просто вокзал і не передбачаючи можливості для швидкісного залізничного сполучення. Це відповідь на питання, в який спосіб створити ті передумови, щоб сюди приходили інвестори і вкладали в розвиток нашого краю. Подивіться, що робиться в наших селах, маленьких містечках. Люди бідніють. Сьогодні з усього бізнесу по великому рахунку залишаються магазинчики, де покупцями є родина тих, хто там торгує. Немає робочих місць, немає тих статків, які дозволять себе почувати гідно. Це є причина в тому числі, чому люди покидають нашу землю. Немає можливості розвинути себе в бізнесі, немає можливості реалізувати себе, і, відповідно, людина задумується, чи не час їй покинути. Наше завдання – створити оці передумови. Як це робиться? Через формування інфраструктури, посиленням децентралізації. Сьогодні буде завданням основним Львівської обласної ради – це створити передумови для об'єднаних територіальних громад стати заможними, дати можливість кожному підприємцю розвинути свій бізнес і закласти новий. Ми готові робити свої регіональні продукти.
Що, Львів не може випускати ковбасу? Чи ми не можемо робити свій хліб пекти? Чи багато підприємств не можуть робити паштети? Чи виробляти сучасну техніку? Чи створювати майданчики, логістичні майданчики, а також підприємства IT нового покоління, четвертого покоління? Тобто відмовлятися переходити в постіндустріальну? А чи можна це робити, не вкладаючи в культуру? А чи можна це робити, не розвиваючи науку? А чи не співпрацюючи з нашими науковими установами, ми можемо сприяти розвитку науки і освіти в нашому краї? Та напевно, що теж ні. Так ось ці кроки один за одним, ось ця синергія і співпраця з кожною установою, з кожною громадою буде закладати успіх нашого регіону в цілому. Тому я переконаний, що саме з європейською солідарністю ми зможемо створити ті передумови, які дозволять Україні рівнятися на Львівщину, а кожному нашому мешканцю дати шанс реалізувати себе. Бо людина, її інтереси повинні бути в основі будь-яких змін.